У нас у понеділок, 10 березня, відбудеться воркшоп, така сесія по перереєстрації TPS на подачу продовження TPS для українців. Це є співпраця разом з JCFS і HIAS. Ми будемо на їхній локації цього разу. Це буде на 5140 Golf Road, Skokie, Ілліной, 60077. Потрібна попередня реєстрація на appointment, так що, будь ласка, телефонуйте до нас 773 692 1010 і записуйтеся на appointment. Під час цього workshop люди будуть мати можливість виповнити аплікації зразу ж таки з легальними представниками на місці і зразу їх отримати назад для того, щоб відіслати, якщо це паперові форми, або якщо людина готова, виповнити це все онлайн.
Чудово, ви знаєте, це, до речі, щось таке вже нове, так би мовити, тому що дуже приємно, що, по-перше, у вас йде співпраця з іншими організаціями, які допомагають українцям, які приїхали. По-друге, що це цей статус, який сьогодні працює, тобто TPS, який є в наявності, і можна його перереєструвати. Це я так розумію, це те, власне, що дуже важливо. І важливо, що це можна зробити безпосередньо на місці, не подаючи, так я розумію, документи і не чекаючи на них, так?
Так, як ті люди, які мають зараз TPS, він в них є дійсний до 19 квітня 2025 року. Вони зараз мають можливість подати на продовження його, але це продовження мусить бути подане до 18 березня 2025 року.
Продовження до 18 березня. Сьогодні у нас 7, залишилося 11, будь ласка, днів, це зовсім небагато. А ось ця сесія, про яку ви говорите, пані Олено, буде 10 березня, це понеділок.
10. Так.
Тобто оцей понеділок після цих вихідних, будь ласка, зверніть увагу.
З 10 до 6 години.
Чудова нагода. 8 повних 8 годин є час, можна собі якось вибрати, ні то якимось чином попросити на роботі невеличку перерву і залагодити цю справу, тому що знаємо, що це життєво важлива справа, правда?
Абсолютно. І я закликаю всіх наших українців, якомога постарайтеся, прикладіть більше зусиль для того, щоб продовжити свій легальний статус тут.
І якщо цей статус буде продовжений, так, то буде він продовжений до...
19 жовтня 26 року.
Зрозуміло. Тобто до 19 жовтня це, ну, вважайте, це ще півтора року. Півтора року легального статусу для українців. І будемо вірити, будемо сподіватися, що, власне, потім теж якесь буде продовження, тому що все-таки TPS з практики інших країн, ми знаємо, все-таки продовжується. І хочеться вірити, що ми теж будемо до цього залучені. Але для того, щоб не переривати ось цей легальний статус, правда, це так важливо, встигнути подати ці документи.
Так. І особливо, будь ласка, наголошую, Щоб мати з собою відповідні документи.
Угу.
Саме перше, на всіх наших платформах є оголошення про цей воркшоп, про цю сесію продовження TPS. На нашому оголошенні є QR-код, у якому є сторінка, яку потрібно заповнити і мати з собою готовою.